Вітаю! Ви дивитесь «КОРДОН.UA». 150 мільярдів доларів щорічного оберту – один з найприбутковіших злочинних бізнесів у світі. Рабство 21 століття, або іншими словами, торгівля людьми. За різними даними, сьогодні понад 50 мільйонів людей перебувають у полоні сучасних работорговців. Більшість жертв – жінки та діти, насамперед з країн, охоплених війною. З початком російської агресії Україні пророкували лідерство у цьому сумному рейтингу, але, на щастя, прогнози не справдились. Відтак багатьом нашим співвітчизникам вдалося уникнути тенет міжнародних злочинців. Які загрози чатують на українців сьогодні? Як убезпечитися і не стати жертвою вербувальників? Відповіді на ці питання шукали журналісти «КОРДОН.UA».
Я малася перейти через кордон, малося в мене дитину забрати і віддати решту грошей.
Минулого року ця новина сколихнула всю Україну. На кордоні із Словаччиною прикордонники затримали чоловіка, який переправляв до Євросоюзу жінку з однорічним сином. Дитину збиралися продати іноземцям за 25 тисяч доларів. Злочинець навіть не здогадувався, що за ним вже тривалий час стежать прикордонні оперативники, а молода мама насправді працює під прикриттям.
Наші оперативні працівники від місцевих мешканців отримали інформацію, що якась незрозуміла особа шукає жінок саме з немовлятами, непонятно для чого. Ну і потім в результаті співпраці з громадянкою України, яку він намагався завербувати, ми задокументували саме процес вербовки, процес передачі першої частини коштів. І в пункті пропуску вже під час намагання вивезти цю дитину за кордон ця особа була заарештована, і на теперішній час вона вже отримала вирок суду.
Це лише одна із сотень спроб міжнародних работорговців упіймати українців у свої тенета. Стати їхньою жертвою може будь-хто, незалежно від віку та статі. І війна цьому, на жаль, сприяє. У перші місяці російської агресії світові медіа заполонили репортажі з українських кордонів. Величезні потоки біженців, переважно жінок та дітей, давали підстави для невтішних прогнозів.
Після початку повномасштабного вторгнення, як і наші правоохоронні органи, так і правоохоронні органи країн Європейського Союзу та наших сусідніх країн побоювалися різкого зросту ситуації, коли громадяни України будуть ставати жертвами торгівлі людьми.
Утім, як свідчать останні звіти Міжнародної організації з міграції, цього не сталося. Опинившись на чужині, українці виявили неабияку стійкість та обачливість. А ще нашим співвітчизникам дуже допомогли. Для їхнього захисту згуртувалися правоохоронці багатьох країн, громадські організації та волонтери. Прикордонники кажуть, саме взаємодія з колегами та постійне інформування про можливі ризики врятували від поневолення тисячі людей.
Було різко нарощена співпраця саме з оперативного обміну інформацією між Україною та нашими партнерами. Державна прикордонна служба з цією метою на кінці 2022 року отримала прямий доступ до мережевого додатку обміну інформацією Європолу, який називається «Сієна». Ми багато отримуємо інформації про потенційних жертв з громадян України.
Поза тим, міжнародна мафія зброю не складає, бо має в запасі ще чимало ноу-хау для поповнення загонів рабів.
На жаль, у зв'язку з тим, що багато чоловіків законно або незаконно потрапляють на територію країн Європейського Союзу, вони потрапляють в ситуації, коли їм треба заробляти гроші. І, на жаль, багато протиправних елементів користуються цією ситуацією.
Це відео з нещодавньої операції угорських правоохоронців у Будапешті. Під час рейду на підпільну тютюнову фабрику вони арештували 13 українців, яких власники поселили у нелюдських умовах, без документів та телефонів. Утім, жертвами угорська Феміда їх не вважає. Усім затриманим світять реальні терміни ув'язнення.
Не завжди наші колеги з країн Європейського Союзу розглядають таку ситуацію, як саме торгівля людьми. Тобто вони вважають, що наші громадяни є не жертвами в цій ситуації, а вони є співучасниками злочину. Прикладу, якщо говорити про саме крайній випадок в Угорщині, то там громадян затримали безпосередньо під час виробництва тютюнових виробів, і в такому випадку вони їх розглядають як співучасників злочину. Їх заарештовують.
Тривожна інформація надходить із інших країн. Зокрема, у Польщі та Литві наших співвітчизників активно вербують для перевезення нелегальних мігрантів, теж фактично перетворюючи їх на злочинців.
Там громадян України під виглядом іноді водіїв таксі наймають перевезти невеликі групи нелегальних мігрантів, які потрапляють, як правило, з Білорусі.
Нерідко організатори таких турів також є вихідцями з України. Одного з них польські прикордонники затримали у Мазовецькому воєводстві. 29-річний чоловік координував трансфер мігрантів до Німеччини. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ще один спосіб експлуатації пов'язаний з виплатами для біженців. Кілька місяців тому на Одещині прикордонні оперативники затримали місцеву жительку, яка переправляла українок за кордон. Там жінки потрапляли у трудову кабалу, а отриману ними допомогу зловмисниця привласнювала. І такі випадки не поодинокі.
Чому в Одеській області? Тому що там, як правило, брали громадян ромської національності, їх всіх пакували, грубо кажучи, в автобуси, їх всіх везли в Францію, там вони ставали на статус, їм давали картки. Ці картки забирали організатори протиправної діяльності.
Але найулюбленіша здобич торговців живим товаром – українські жінки. Їх шукають у соцмережах, на сайтах знайомств або через коло близьких осіб. І мало кому спаде на думку, що за маскою привітного хлопця ховається хижак, який вже отримав за жертву пристойний завдаток.
Цього іноземця та його підопічну прикордонні оперативники затримали у пункті пропуску Косино на кордоні з Угорщиною. 27-річна українка познайомилася з чоловіком через інтернет. Згодом він умовив її поїхати до Камбоджі, нібито на високооплачувану роботу, але насправді на дівчину вже чекали у тамтешніх борделях. Скільки українців наразі перебувають під прицілом торговців живим товаром, не скаже ніхто. Цей вид злочину надто латентний і довести його вкрай важко. Та уберегтися від сексуального або трудового рабства можна як в Україні, так і за кордоном. Головне – бути пильними у виборі знайомих, не спокушатися обіцянками легкого заробітку, тримати зв'язок та за найменшої підозри звертатися до правоохоронців. І тоді хижак отримає по заслузі.
Дружба між Україною та Росією на папері тривала рівно 22 роки. Але історія каже, її не існувало ніколи. Попри постійні розмови про мир, суперечки між двома країнами почалися ще у перші роки нашої незалежності, а наміри відтяти в України по шматочку нібито ісконно руської території Кремль не надто і приховував. У Міжнародний день дружби згадуємо про фальшиве братерство, яке сьогодні падає на голови українців у вигляді ракет та авіабомб.
Как нам видится развитие отношений между Украиной и Россией? Наши отношения могут развиваться только на принципе равенства. Я категорически отвергаю обвинение, что Россия сегодня претендует на какую-то особую роль. Россия не стремится стать центром какой-то новой империи и получить преимущество по сравнению с другими республиками.
Як би не було важко згадувати, та впродовж десятиліть українці та росіяни і справді жили пліч-опліч. Їх об'єднувало спільне минуле та навіть городи у прикордонні. Тоді Росія ще не наважувалась демонструвати свою відкриту ненависть, і українці їй щиро вірили, мовляв, та що ви, вона ніколи не нападе. Але сталося навпаки. 1997 рік. Візит до української столиці глави РФ Бориса Єльцина. Тодішній президент України Леонід Кучма радо потискає руку колезі, не усвідомлюючи, яку фатальну помилку він от-от скоїть. І ось під час традиційних урочистостей 31 травня 97-го глави держав підписують договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Документ продовжувався автоматично що 10 років. Країни офіційно визнали кордони одна одної та закріпили принципи стратегічного партнерства та поваги територіальної цілісності.
Та це аж ніяк не завадило Росії через 6 років перевірити Україну на міцність. Вона спробувала анексувати Тузлу, розпочавши будівництво дамби в бік українських берегів. Мовляв, це з міркувань безпеки, бо ж розмиває Таманський півострів, треба рятувати. Україна тоді показала зуби, однак ситуацію проковтнула, і дружба продовжилася. 2006 рік. Робоча зустріч керівників прикордонних відомств України та Російської Федерації у Криму. Питання традиційно робочі: осучаснення пунктів пропуску, поглиблення двосторонніх відносин та плани на майбутнє. Традиційно підписали документ, зокрема щодо співпраці на наступні кілька років. А це вже 2011 рік. Пункт пропуску для паромного сполучення Крим-Кубань. Більш відомий в народі як Керченська переправа. Морська магістраль на сході Криму продовжувала автомобільні та залізничні шляхи між двома країнами. Тоді ж Україна та Росія спростили процедуру перетину кордону. Збиралися реконструювати ще й пасажирські та автомобільні термінали, на що мало піти близько 2-3 років.
Поэтому мы выстраиваем технологию такую, которая будет еще более совершенна и работать в будущем.
Та Росія мала власні плани на майбутнє. Через якихось 3 роки ця сама Керченська переправа перекине на півострів першу військову техніку, а колеги-прикордонники вмить стануть ворогами. Відтоді, з 2014-го, дружба почала буквально тріщати по швах. Розпочалася активна фаза інформаційної війни, де в бік України постійно лилася відверта брехня. Мовляв, ви що, це все вигадки.
Это полная ерунда, ничего подобного нет и быть не может.
Згодом пролунав і знаменитий вислів.
Их там нет.
Их там нет.
А в цей час озброєні до зубів так звані чи то друзі, чи то брати блокували українські прикордонні підрозділи в Криму. Інші розривали українські кордони на Донбасі. Згодом Росія почала зводити сумнозвісний Керченський міст, який простягнувся через той самий український острів Тузла. 3 грудня 2018 року у Верховну Раду було внесено законопроєкт про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство з Росією. Сталося це одразу після того, як російські терористи відкрили вогонь по трьох українських кораблях поблизу Керченської протоки. Тоді 24 українських моряків захопили в полон. Фейкова дружба остаточно втратила чинність у квітні 2019-го, а вже в лютому 2022 року вилилася повномасштабним вторгненням, знищенням десятків українських міст, які так звана сестра прийшла звільняти від мирного спокійного життя.
Та варто пам'ятати, що Росія розпочала своє полювання ще у 1991 році, коли українці відкрито заявили про наміри бути незалежною державою. Відтоді, за нібито щирими посмішками росіяни завжди ховали невимовне бажання проковтнути Україну. І тоді народилася лицемірна дружба, та, що стала однією з найбільших помилок у нашій історії.
А на сьогодні все. Пам'ятайте, кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.